Ви не виправдовуєте свої косяки ні в якому разі, але при цьому ви на них вчитеся, спокійно до них ставитесь. Так, я не ідеально це роблю, але я хоча б роблю. І далі вам є що аналізувати. Дивіться, яка штука. Ви, наприклад, зробили там 3, 4, 5 днів сторіс прогріву. Ви зробили, наприклад, так? У вас, наприклад, ніхто не купив. Ну чудово, ви нічого не втратили, люди, ви нічого не втратили взагалі. Тепер ви можете проаналізувати, ага, а чого не купили? А є взагалі в мене коннект якийсь з аудиторією? Можливо, я не ту тему зачепила, а можливо, в мене не цікавий контент, а можливо, люди не бачать мені експертності, і мені треба якийсь більш глибокий коннект з ними зробити, наприклад, ефір провести. Тобто ви аналізуєте і докручуєте, і далі тестуєте гіпотези, що у вас буде працювати далі, розумієте? Тобто ніколи в житті ви не можете зробити з першого разу клас, супер, шикарно, я прям молодець. Да ніколи в житті. Ви робите спочатку хоча б якось, потім кажете, ну, нормально, нехай буде для першого разу, так? Оце я можу докрутити на наступний раз. І докручуєте. Все.